Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Наталя, ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні буде е, таке відео трішки більше знайомства зі мною. Я буду відповідати на питання по тегу, е, який називається «Моя в'язальна анкета». Всі ми колись заповнювали анкети в школі, пам'ятаєте, як передавали зошити е, своїм друзям, однокласникам, щоб вони заповнювали анкети. І відповідали на питання, розказували там трішки про себе. І зараз я вирішила відповісти на питання про себе. Я буду в'язати бактус і буду з вами говорити, відповідати на питання. Автором даного тегу є Танюха Ніт в'язання. Переходьте до неї на канал і переглядайте її відео, їй буде дуже-дуже приємно. Тепер починаю відповідати на запитання. Перше запитання. Ім'я та назва каналу. Канал у мене називається Natas Knitting. Natas Knitting, чому я так назвала свій канал? Тому що в мене така сторінка в Інстаграмі вже давно була названа, і я вирішила, у мене є дві сторінки в Інстаграмі. Одна для в'язання, одна моя особиста. І я вирішила так само свій YouTube канал назвати, щоб Інстаграм і YouTube був названий однаково. А, нічого, в принципі, тут такого немає. Натас – це моє ім'я, а knitting – це англійською в'язання. Далі, друге запитання. Скільки вам років і звідки ви? Мені тридцять років, скоро вже буде тридцять один. І, мені, і я з України. <laughs> Я народилась в Львівській області, жила в місті Дрогобич довгий час. Пізніше я переїхала, коли мені виповнилось десь двадцять п'ять років, десь так. Переїхала в Катар, Доху, жила там два роки, бо працювала стюардесою. І зараз я живу в Канаді вже третій рік з чоловіком і з донечкою. Ми живемо зараз в Торонто. А загалом родом я, взагалі в мене, я жила спочатку в селі біля Польщі, це там зразу польський кордон видно <laughs> з дому бабці. Ми жили там до П'ятий клас я вже пішла в Дрогобичі. Тобто, скільки там, п'ять, не знаю, десять років, чи трошки більше, можливо. Е, так, а пізніше жила в Дрогобичі. Е, ну, тобто, все своє таке зріле, старше, <laughs> тобто дитинство. <laughs> Я жила в місті Дрогобич, у мальовничому місті Дрогобич, яке я зараз просто мрію відвідати, повернутись. Але не знаю, коли я зможу повернутися в Україну, тому що ну, зараз небезпечно, напевно, їхати додому. Зараз в мене маленька донечка, їй рік тільки виповнився. Я хочу, щоб вона була в безпеці. Але я дуже-дуже хочу вже додому, я дуже скучаю, бо три роки не бути вдома. Ну, це ще немає три, це в грудні буде три роки. І я дуже-дуже скучаю, це взагалі для мене такий шок. Три роки не бути вдома. Я як літала стюардесою, то я кожні півроку, здається, прилітала додому. От, а зараз ну, такої можливості, на жаль, немає. Нам забрали цю можливість приїхати додому. Так, наступне питання. Як довго ви на в'язальному ютубі? Свій ютуб канал я вирішила відкрити, коли е, я завагітніла. І, тобто вже на, на дев'ять місяців я не, нічого не робила. У мене <laughs> був сильний-сильний токсикоз. Я, я мучилась, сім місяців у мене був токсикоз. А, з сьомого по дев'ятий вже мене нарешті трошки попустило. А, я мучилась дуже-дуже довго. <laughs> Нічого не хотілося зробити. Я закинула свій, у мене ще один був канал на Ютубі. Я його закинула, тому що мені просто нічого не хотілося знімати. А пізніше, вже на дев'ятому місяці вагітності, <laughs> в мене не було чим зайнятися. І я така, так відкрию свій ютуб канал по в'язанню. Я ж і так в'яжу постійно щось. Буду показувати людям, що я в'яжу, як я в'яжу, і, можливо, комусь сподобається. І е, за тиждень до родів я зняла свої перші відео. Е, кожного дня я постила якесь відео коротеньке.
Як в'язати петлі, як набирати петлі, як в'язати лицеву виворотню гладь, ну, такі простенькі, хусткова в'язка, хустковий узор. І е, найбільше переглядів набрало відео е, по тому, як набирати петлі. У мене вже там більше, ніж двадцять тисяч переглядів. Мені дуже-дуже приємно. <laughs> І дякую всім, хто переглядає це відео. І воно, до речі, набрало у мене найбільшу кількість годин. Там вже дев'ятсот годин по переглядах. Так що дуже-дуже всім дякую. Таке найкоротше відео, але набрало найбільшу кількість годин. Так, і вже я вже рік на в'язальному ютубі. Далі, наступне питання. Як давно ви в'яжете? В'яжу я ще зі школи, ну десь, напевно, в п'ятому-шостому класі <laughs> я почала в'язати. На трудовому навчанні просто був, ну, тема була в'язання, треба було щось зв'язати. І я почала в'язати так. Мене навчила моя вчитель трудового навчання. Я пізніше ходила до неї, пам'ятаю, дещо ще питала, вона мені пояснювала. Ну, бо мені сподобалось в'язання. Ну, то вже, вже дуже багато років, я не знаю вже скільки це років <laughs> я в'яжу. Е, Далі, наступне питання. Ви робите запаси пряжі? Запаси пряжі я не роблю, але в мене пряжі зараз дуже багато. Але чомусь в мене зараз пряжі дуже багато м- шерсті. Ем, не знаю, для чого я собі купила однакової пряжі дуже багато. А я, можливо, хотіла якусь шапочку з неї в'язати, але е, зараз не хочу шапочку в'язати. І м- я не знаю, запаслась шерстю. <laughs> Буду мати на трішки пізніше. Вже чуть-чуть почала з неї в'язати, але в мене ще її дуже-дуже багато. І це така товста-товста нитка. Я, можливо, якийсь дуже товстий светрик собі зв'яжу з неї. Я, як такі запаси пряжі я не роблю, але так само виходить, що я купляю <laughs> пряжу, яку мені, яка мені подобається, а не таку, яку мені треба. Ну і так виходить, що в мене її зараз дуже багато. Навіть не знаю, скільки кілограм. Можливо, навіть нема так багато кілограм, ну, але по моточках в мене дуже багато. Декілька корзинок. І то По всій хаті в мене корзинки ці розкидані. <laughs> Дівчата, привіт ще раз. Мене перебили, я не закінчила знімати своє відео. Моя донечка проснулась, коли я відповідала на свої питання. І зараз я хочу продовжити. Це вже пройшов тиждень, напевне, з початку, ну, як я почала знімати відео і дотепер. Дивіться вже, скільки бактусу я зв'язала. Ну, тут, тут вже другий моточок я почала. У мене такий перехід нитки є. Колір змінюється. І зараз в мене вже і ця нитка закінчується. Треба буде зараз купити нову ниточку. Я, напевно, введу ще один третій колір. Це мені так порадили ввести ще один колір. Е, так, буду зараз відповідати на е, наступні питання. І в'язати ви беріть собі чашечку гарячої кави і давайте в'язати разом. Наступне питання. Ви полюбляєте розпочинати нові проекти? Так, я люблю розпочинати нові проекти, але мені завжди дуже важко розпочати якийсь новий проект. Е, мені важко вибрати, що далі в'язати. А вже далі, як я виберу, то вже все йде як по маслу. Ну, дуже, дуже швидко я, якщо якийсь проект розпочну, я люблю в'язати його і в'язати. Е, ну, тобто, якщо я щось одне розпочну, я люблю одне в'язати, щоб поки його не закінчу. Я люблю розпочати і е, закінчувати зразу, але, але розпочати мені важко, якщо чесно. Важко мені от розпочати. Спочатку, спочатку ти розпочинаєш, пізніше, може, щось не підходить, розпускаєш, знову починаєш, знову розпускаєш. Я ось це не, не дуже люблю. А, мені легше вже в'язати. Тобто, вже як є розпочатий проект, мені вже легше <laughs> просто його продовжувати в'язати. Наступне питання: яка кількість проєктів у вас на даний момент? На даний момент у мене, зараз порахуємо, бактус, светрик для дитини, ще один светрик для мене, три проекти. На даний момент у мене три проекти. Е, які візерунки ви в'яжете частіше? Ажур, тіньові, лицьова гладь. Ну, найчастіше, напевно, я в'яжу лицьову гладь і хусткову. <laughs> Хустковий узор я також дуже часто в'яжу. Так, я, мені подобається в'язати ажур, але я не так часто його в'яжу.
Наступний. Е, які відеоролики вам подобаються? Мені подобаються е, в'язовлоги, мені подобаються. Майстер-класи – це е, така важка праця. Е, мені також майстер-класи подобаються, якщо я щось шукаю, щоб зв'язати, і не знаю як, то я заходжу на YouTube, шукаю майстер-класи. Е, але е, я люблю в'язати і дивитись якийсь, якийсь в'язовлог е, якоїсь дівчини, українки, яка в'яже. І щось знімає, щось показує, показує свої ниточки, що вона зараз в'яже. Мені подобаються в'язовлоги. Е, наступне питання. Якій пряжі віддаєте перевагу? На даний момент в мене чомусь назбиралось дуже багато шерсті, і я віддаю, напевно, перевагу шерсті, <laughs> якщо в мене дуже багато шерсті назбиралось. Е, загалом я люблю в'язати з різної ниточки. Е, шерсть, у мене зараз моточки шерсті є, тому що я не знаю, як так сталося, але накупила собі дуже багато різного кольору, але однакової ниточки. І тепер мені треба з цієї ниточки в'язати якийсь светрик-полосатик, напевне. Не знаю, що, що мені придумати з цієї ниточки, тому що там на один моток п'ятдесят грам, дуже швидко вив'язується ниточка товста, і то будуть малесенькі полосочки, напевне. Ем, але загалом я люблю в'язати і з інших ниточок. Ну, з е, акрилу я не дуже люблю в'язати, тому що він е, під руками так м, скрипить, мені не подобається цей скрип. Е, наступне питання. В'яжете речі по сезону чи немає різниці, що в'язати? Немає різниці, що в'язати. Я літом можу в'язати якийсь зимовий светрик, а зимою можу в'язати щось літнє. Е, ну, загалом я переважно в'яжу якісь зимові речі. Не, не в'яжу літні, не, не дуже літом ношу якісь футболочки, маєчки. Е, не знаю, літом мені якось в в'язаних речах не дуже комфортно. Літом хочеться чогось такого легесенького, а в'язані навіть, можливо, я просто не в'язала з такої дуже тонесенької ниточки, такої літньої.
Але якось, якось не дуже часто я ношу літні речі, в'язані речі літом. Тому я переважно в'яжу зимові якісь речі. Так, наступне питання. Який жанр кіно чи серіалу вам подобається? <laughs> Цікаве питання. Мені подобаються м- драми, <laughs> як всім дівчаткам, напевне. Е, і також мені подобаються м, якісь документальні фільми. Е, але зараз я, я взагалі вже рік, напевно, не дивилась якийсь <laughs> документальний фільм. Е, ну, реально, коли донечка спить, я хочу просто відпочити, нічого не робити, пити, сидіти, пити каву в тишині. <laughs> Я так і роблю. Е, але я полюбляю дивитись драми і документальні фільми. А зараз я дивилась серіал, називається «Роки і роки». Ну, я не знаю, чи рекомендувати вам цей серіал. Це, це не драма, я не знаю навіть, який це жанр. Е, ну, тепер я подивилась цей серіал, одну серію в день <laughs> дивилась, там тільки один сезон. Е, серіал такий, я вам скажу, дуже дивний, якщо чесно. Тому що він був знятий ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а там вже про війну в Україні говорили. Там про біженців говорили, біженці з України втікають від війни в Англію. Тобто це якось дуже-дуже дивно. Вони знали, напевно, про війну в Україні чи, чи як. Ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, серіал такий трішки дивний. Якщо не секрет, скільки пряжі у вас в запасах? Ну, не секрет, в мене в пряжі зараз багато шерсті, котону і акрилу. Ну, акрилу не так вже і багато, але є моточок один, який я купила вже давно-давно, і я не, не можу його ніяк вив'язати. Не знаю, що з нього в'язати. Точніше, я з нього почала в'язати светрик, але е, якось зараз не знаю, у мене бажання його в'язати пройшло, і в мене він лежить так, чекає свого часу. Але багато в мене шерсті. Ну, скільки? Сказати вам в моточках, я не знаю, скільки. двадцять моточків шерсті, напевно, у мене є. Не знаю, чи це багато, чи це мало. Ну, для мене це багато, тому що е, вив'язати двадцять моточків, це не залежно від метражу, звичайно, там, там метраж маленький, але все одно треба, треба знати, куди їх пристосувати. І от я вже знаю точно, що я буду в'язати, напевно, полосатик для себе. Я почала дитині в'язати светрик, І от я не знаю, чи вона зможе носити шерсть. То буде дуже-дуже теплий светрик. І подивлюся, подивлюся, чи, чи їй буде комфортно в шерсті. Якщо їй буде некомфортно, тоді не буду їй в'язати такі теплі светри із шерсті. Буду якусь іншу ниточку шукати. Е, якому інструменту ви віддаєте перевагу? Спиці чи гачок? Я віддаю перевагу спицям. Гачком я не знаю, не люблю в'язати якось. Якось так склалося, що я почала спицями тільки в'язати і гачком я майже не в'яжу. Гачком я набираю там оці повітряні петельки, якщо мені треба. Е, але я майже гачком не в'яжу. Якось так склалося, що я люблю спицями, мені спицями подобається. А гачок це якось не моє, хоча я хочу навчитися гачком в'язати, бо і гачком є дуже гарні речі, але не маю, якось по ютубу не хочеться вчитися, хочеться, щоб мені хтось пояснив. Е, І чекаю, чекаю, поки прийде той час, що я почну в'язати гачком і вчитися в'язати гачком. А поки я вмію спицями в'язати і в'яжу собі гарненько спицями. Дівчатка, це всі запитання по цьому тегу, і е, буду, напевно, з вами прощатись. Е, якщо у вас ще якісь запитання є, задавайте мені, будь ласка, їх в коментарях. Я дуже-дуже дякую всім, хто на мене підписаний, хто дивиться мої відео. Мені дуже приємно, що ви підписуєтесь на мене, і е, мені приємно, що у мене вже більше тисячі підписників. І я буду далі знімати відео для вас і буду старатись якісь майстер-класи робити, хоча мені зараз з дитиною не, не легко знайти якийсь вільний час. Я можу знімати відео тільки коли вона спить. Чоловік завжди на роботі, він з дитиною не може кудись піти, тільки в неділю він може піти з нею кудись, але у нас в неділю сімейний день, <laughs> ми в неділю разом ходимо гуляти з дитиною. Тобто я постійно-постійно з дитиною. І коли я віддам її в садочок, не знаю, коли це буде, через півроку чи через рік, тоді в мене може появитися більше часу, але тоді вже треба буде йти кудись на роботу, тому що в Канаді не працювати це, напевно, таке не, неможливе. Тому, дівчата, я знімаю відео, як в мене виходить по часу. Вибачте, що, можливо, рідко виходять відео, Але як, як є, так є. Зрозумійте мене, з маленькою дитиною немає так багато вільного часу, але дитинка підросте і в мене вже появиться, появиться час на в'язання. А, тому, дівчата, всі, хто не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться, якщо ви вже завітали на цей канал, поставте мені вподобайку. <laughs> Мені це, це приносить задоволення. Я буду рада, якщо ви залишите якийсь коментарик, хоча б малесенький. Дякую всім, люблю вас, цілую, па-па!